Вітаю вас, друзі! Миру вам та добра! Сірік підлікувався, вже біля води, човен зібраний. Зараз з вами будемо йти на воду рибалити. В цьому відео я буду ловити на чудову приманку, яка ловить завжди і кругом, особливо коли риба збивається е, в якісь стайки. Лове карася, линя, карпа, білого амура, товстолоба, судака, сома, щуку, окуня. Коротше, вона ловить абсолютно все. Це дуже класна приманка, якою можна завжди надубасити два мішка риби без питань. В такій гарній обгорточці зараз багато ютуберів дають вам відео з браконьєрським способом лову. Красиво так вам подають, от воно лова кругом, люба риба клює на цю приманку. Друзі, що я хочу вас попросити в цьому відео? Я ніколи не прошу якихось донатів з вас, там, підписок, лайків, ще чогось. Немає в цього в моїх відео. Але зараз я роблю таку справу, яка буде корисна і вам, і вашим дітям. Перше, поділіться, будь ласка, цим відео. Друге, для себе згадайте просто, хто давно рибалить, як я, ну досить давно, є багато старші люди, які мають більший досвід, але згадайте, будь ласка, асортимент риболовних магазинів дві тисячі п'ятого, сьомого, десятого, п'ятнадцятого, двадцятого років. Якщо ви згадаєте, то в дві тисячі п'ятому майже в риболовному любому магазині було повно браконьєрських сіток для вилову риби. В дві тисячі десятому їх ставало менше, були прийняті певні закони, і в дві тисячі двадцятому вони повністю зникли. Ми приблизно два десятиліття відходили в більшості своєї е, по кількості спінінгістів від е, браконьєрського способу ловлі. Ми прийшли до якогось більш спортивного, культурного, десь зловив, ти відпустив. А зараз на Ютубі в гарну обгорточку, красивий фантик загортають браконьєрські способи ловлі і дають вам. І кажуть, боже, яка чудова приманка, ну воно завжди клює, коли не клює на любу іншу. Ну, дереться риба там за бік, за хвіст, за плавник, нічого страшного. Вона ж і в рот теж клює. Я одного разу підіймав там частково в одному з відео цю тему, мені насунули подібних коментарів, що Сєрік, ну більшість то риби все одно клює, вона ж якось реагує на цю приманку. Вона дійсно реагує, тому що ну, принцип цієї приманки – підняти мул з дна і добре гупнуть. І на це реагує риба. Але зачасту вона багриться, а не клює в рот. І між цим є е, різниця значна і категорична.
Азарт така штука, яка от дуже багатьом спінінгістам не дасть спинитися. Особливо, якщо кілька рибалок у них були холості. Їздили люди, на, як в цьому році, на воблери, ловили щуку, не клює. Подивилися відео, взяли в руки пульку, грушку, пірамідку, е, сепаратист. Дуже часто, на жаль, в наших умовах, не знаю, як там в інших областях України, використовують новомодну лижу і е, мандулу так само для того, щоб просто драть рибу. Тому що, по суті, су, ну, принцип роботи буде у цих приманок схожий на всі ті, які я озвучив трошки вище. І цей азарт змусить людину надубасить багато, багато риби. Ну, багатьох зі спінінгістів, особливо голодних до покльовок, ну, змусить надубасить багато риби. Хто пам'ятає Карачунівське водосховище, напевно, всі пам'ятають кінець дев'яностих років, коли електротралом тут вибивалася риба. І на це всі скаржаться, але ніхто ж не розповідає, як сотнями кілограм за одну рибалку одна людина дубасила тут на подібні приманки судака, ляща, карпа. Раніше морози приходили часто, і в цей час воно вже стояло, це водосховище. Ти навіть в двохтисячних роках, коли виходив на кригу, це вже було в пізніх двохтисячних, то міг знайти досить великий такий стадіон крові на кризі. Рибу вибивали величезними косяками, подібними знаряддями лову. Ось цю тему я підіймав, підіймав, і мені сунули, що Серік, ну от, якась риба клює в рот, все, буду ловити, це спорт. На Ютубі купа таких відео, і там такі коментарі читаю. Ну клас, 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 друзі. Ви зараз своїми оцими позитивними коментарями продвигаєте можливість того, що знову велика кількість уже окультурнених спінінгістів, які відійшли від браконьєрських способів лову, повернеться назад в минуле і буде дубасить різними варіантами купу риби через азарт, через банальну жадібність. І я б дуже хотів, щоб цього не трапилося, щоб риба зберігалася, а не вибивалася великою кількістю. Я хворів, довго на воді не був, але тримаю зв'язок зі своїми друзями. І от мені розповідають, що деякі знайомі хизуються тим, що за небагато днів тонну сто риби, карась, крупний карась, було піднято ось на цих місцях. Можливо, сьогодні ми побачимо на воді якраз цих спінінгістів, про яких я вам розповідаю.
Тому, яке у нас там по рахунку третє, здається, зараз робимо маленький експеримент. Зараз я теж збираю цю снасть, хай мене там простять рибохоронці, роблю добру справу. Зловимо кілька риб, буду ставати по щуки і підсікати не постійно, десь там в косяках риби, а лише коли буде контакт. Коли вершинку спінінга у мене дибна, буде тактильна покльовка, я буду робити підсічку. Ну, щоб максимально високі шанси були зловити рибу при покльовці в рот, коли вона хоче з'їсти приманку, але не коли вона десь там пропливає, якось реагує на оцей мул піднятий з дна і ще якось, ну, коротше, нечесно. І подивимось, який буде результат, скільки риби я зловлю в рот, скільки риби буде забагреною. І потім розповім вам ще трошечки інформації і знову попрошу вас цим відео поділитися. Поїхали. Шукав щуку, одну зловив. Поки що цікавості у щуки до моїх приманок немає, тому розпочинаємо тест цієї браконьєрської снасті. Ви можете сказати: Сірік, ти нагнітаєш труба. Чому я взагалі знімаю це відео? Знаєте чому? Тому що в кожному магазині риболовному повно варіацій ось такої приманки. Просто повно. В будь-якому роздрібному магазині, в будь-якому інтернет-магазині. Наступне покоління рибалок, яке буде вчитися ловити рибу, буде сприймати ось таку єрунду за норму. Багріння риби буде нормою для молодих рибалок. Цього допустити не можна. Ловимо кілька хвостиків, щоб було ясно, як відбувається ловля, за рахунок чого. Оп. Чик. Кидаємо подалі. Даємо утонуть. Контактів багато, не можу нікого підсікти, тому що тут треба не підсікати, а драть. Риба реагує, але суть цього знаряддя лову чисто браконьєрська. У мене вже сорок вісім контактів, і якщо я хочу засікти більш-менш по-чесному рибу, щоб після покльовки, ну, нічого зробити не вдається. сто відсотків це всі покльовки, контакти не в рот. Десь по тілу. Часу вже трошки витратив. Зараз пару раз смикну сильніше, як драчисти ці роблять. І думаю, оп, ну вся риба клює не в рот. От хто, ух ти, хтось там цікавиться, прижимає приманку до дна. Якби це покльовки були в рот, Лущину зідрав. То нічого собі лущина. Карась. Здоровий карась. Отак воно працює. Я не знаю, може на цьому варто вже і закінчувати. Ну, давайте хоч одного дістанемо. Потім уже попросимо у нього вибачення та відпустимо. Так, контактів з рибою дуже багато, але стараюсь зробити таку культурну проводку, культурну підсічку після прям покльовки на падінні чи коли приманка на дні, так не виходить поки що нічого зробити. Тому на п'ять хвилин давайте переключимось в режим браконьєра, щоб побачити результат просто. Я цим відео хочу переконати людей, які пишуть коментарі під подібними відосами, де люди браконьєрською всякою єрундою рибалять, вподобайки ставлять під такими відосами. Якщо коментар ви пишете, вам треба писати «браконьєр ти». Що ви робите? Тут усе три хвилини стою, карась, судячи по всьому, лучину таку зняв. Ну, контактує він з приманкою, але були б намагання її з'їсти, вже б він її точно з'їв. Ну, ось, дивіться. Оп. Оп. Результат отримали. Чому я так за це все переживаю? Тому що я на цій точці стою, ну, кілька хвилин. Контактів з рибою уйма і риба багрьона. Ви бачите, як гуляє? Хто це? Карась. Карась, воно десь за око прилетіло йому. Душив, давив він цю приманку. Давай, іди сюди. Вибач, братику, що ми тебе так нахабно зловили. Тихо, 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 тихо. У мене пальчики хворі. Не дергайся. Оп. Не дуже він постраждав, дебелий карась. На цьому більше калічить рибу не буду, просто розповім, що хочу розповісти. Потрапив гачок сюди в голову. Дуже часто він буде десь по тілу. Гляньте. Карась гарний, але ловити його треба по-чесному. І от знову ж таки, кілька хвилин простояв на цій точці, риба реагує на цю приманку. Але суть цієї приманки чисто браконьєрська. Чисто браконьєрська. Немає цілі умовить рибу е, на те, щоб вона з'їла приманку. Викликати у неї е, апетит до неї, гастрономічну цікавість, розумієте, коли ви ловите карася того самого на Різні наживки та насадки, ви ж хочете спровокувати на те, щоб він з'їв вашу наживку чи насадку. А в даному випадку виходить, що ваша ціль просто засадити десь по тілу цій рибі гачок, розумієте? Ось в чому вся проблема. Більше калічить рибу не буду. Розумію, що напишуть коментарі, от він цікавився, він хотів з'їсти, гачок в рот не влазе. Якщо шукати виправдання, ви їх знайдете. Суть цих приманок усіх рівно така, що треба зловити рибу, забрати кудись, заховати в мішок і вивести нафіг з водойми, розумієте? Пливи, братику, дякую, що ти стояв там, а я тебе забагрив. Ось така штука, друзі. Зараз поговоримо. Щука під вечір прокинулась, трошки проклюнула, сподіваюся, що достатньо матеріалу назнімав для двох фільмів. Але ціль моєї сьогоднішньої поїздки основним і головним чином є наступна. Кілька днів тому тут був екіпаж моїх друзів. Вони рибалили в іншій зоні, але якби сюди заходили перевірити, що тут по рибі. Олег і Саня. І Саня каже, щукарів не було, але човнів було досить багато, були браконьєри. Сюди масово зайшов був карась, і кілька груп по три-чотири човни стояли на сепарів, дубасили цього карася. Якщо ви помічали, наряду з цією інформацією я помітив, що в Фейсбуці випадає реклама вже від різних виробників, подібних знарядь лову, таких, як я вам сьогодні показував. Пульки, грушки, купу всякої браконьєрської єрунди зараз виготовляють заводським якби чином, гарне пакування, і я думаю, в більшості магазинів воно вже красується на вітринах. Що буде відбуватися наступного сезону, коли пропаганди в Ютубі стане ще більше? Зараз же досить багато відео, в яких розповідають грушка, це пік того, про що ти міг мріяти. Бери і лови, клює все. Ну, клює воно хвостом, боком. Люди, які вважають, що це норма, вони є, вони будуть. Саме головне, за що я переживаю, щоб наступного року пропаганда даних знарядь лову не привела до того, що половина спінінгістів стане браконьєрами. Саме головне в цьому. Сучасних браконьєрів ми не переконаємо ні в чому, а спінінгісти-початківці, які приходять в магазини, я сам свідком був такої розмови, і запитують, що це там коливалка, воблер, ще щось. І людина питає, що мені, каже, купити, щоб ну, покльовок назбирати. І йому консультант каже, та ось, бери грушку, все буде чітко. Розумієте?
Щоб не виховували браконьєрів зі спінінгістів-початківців, треба, щоб не було цього в магазинах. Я на початку відео не просто так згадував про сітки, вони зникли з продажу, коли вийшов відповідний закон. А якщо ми створимо з вами петицію, мені в цьому питанні треба допомога кваліфікованої людини. Я потім цю петицію можу поширити, назбирати підписів і сподіваюся, що до наступного року в магазинах вже не буде подібної продукції, яка є абсолютно браконьєрським знаряддям лову, розумієте? Браконьєрів ми з вами не переконаємо, але ми можемо не дозволити зробити з новачків-спінінгістів, з починаючих, наступне покоління браконьєрів. Тому ось таке сьогодні відео. Знаю, що дуже багато мені насунуть в коментарях, але я спробував і сподіваюся, що в мене вийде. Якщо не вийде, якщо буде дуже багато критики, я просто плюну на це і не буду більше цим займатися. Буде, що буде, виб'ють всю рибу, ну то й будемо сидіти тоді по домах. Друзі, наразі прошу допомоги у когось із кваліфікованих моїх глядачів і дуже дякую вам за перегляд. Миру вам та добра!